Люди на візках зіграли в боулінг. Це один з елементів психологічної та фізичної реабілітації інвалідів, розповідає директор центру «Гармонія» Раїса Панасюк. Впродовж тижня у Вінниці працювала школа самостійного життя. На тренінгах людей з обмеженими фізичними можливостями вчили пересуватися містом, спілкуватися за допомогою жестів та підіймати самооцінку. Більше про це наш репортер Марія Супрун.
Школа самостійного життя. Табір під такою назвою проходить у Вінниці. Впродовж семи днів люди з обмеженими фізичними можливостями проходили тренінги, семінари, їздили верхи на конях, а сьогодні грають в боулінг.
Школа самостійного життя – це табір-семінар для молоді на візках, яка проживає в селах і районах Вінницької області. І це вже в десятий раз ми збираємо її в місті, під містом Вінницею. Ми проводили багато тренінгів, семінарів. Ми вчили людей, як правильно користуватися інвалідним візком, як бути більш самостійними, як допомагати один одному і взагалі як створювати середовище, в якому буде жити, якому зручно жити самій людині на візку.
Коли ще до травми, до того, як я травмувалася, я декілька разів грала в боулінг, а після травми от іменно на візку граю вперше.
Як твої враження?
Ну, я думала, буде важче, але дуже просто і дуже подобається. Атмосфера тут така, якби розполагає і дуже подобається.
Це моя перша гра в боулінг.
Е, взагалі, як враження?
Чудові, гарно виходить, подобається, адреналін вирабатується в крові, повно емоцій, вообще класно вообще.
Скільки кеглів найбільше забив?
А, практично всі. Страйк не вибивав, одну оставляв.
Це не є розвага, це є теж елемент реабілітації, тому що дуже важливо, щоб людина, сівши на інвалідний візок, усвідомила, що для неї доступне абсолютно все: навчання, робота, відпочинок, подорожі.
Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.